Розкажу. Дерево.
Розказуйте. Дерево. А що за дерево?
А що за дерево?
Зараз, Богданко, які ми дерева садимо гарні? Тюльпанове. Бачиш, ми тюльпанове дерево садимо. А потім робимо сина.
Ага. А потім будинок.
Да, все по черзі.
Ясно.
У мене одне дівчата. То я всі дерева сажу. Ну, це так, напівжарт. А знаю один тільки варіант. Щоб взагалі місто було зелене, це треба, щоб кожен був десь всередині ентузіаст. О, коли я жив в Рівно, у нас був дядько один. Він постійно їздив і висаджував саджанці, незалежно від того, ну, яка погода, чи дозволяла, чи не дозволяла, з нього всі сміялися. Але хто гуляв з собачками, собачки, ясно, що такі дерева або надломують, або щось інше. Я кажу, де ви їх берете? А він каже, я беру там, де не наказують. Тобто, де мене не можуть оштрафувати. А я кажу, а де це? В лісопосадці під електромережами. Він викопував і завжди п'ятнадцять-шістнадцять саджанців безкоштовно висаджував в місті. Тобто, якщо ти хочеш насправді, щоб місто було зелене, не треба нікого чекати. Ніяких не суботників, не спеціальних якихось дат. Ти просто-напросто можеш це зробити біля свого двору, у себе в дворі, якщо ти живеш в висотці. От, і скористатися порадою цього діда.
А може розкажете, а скільки сьогодні дерев висадять?
Чесно кажучи, я не рахував. Е, от можна запитати директора парку, і він точно скаже, скільки зараз є саджанців, або просто їх порахувати. Мова ж не про те, мова про те, що це не просто показується, що місто має бути озелененим, а просто, щоб кожен долучився. Тому що якщо ти хоч раз в житті посадив одне дерево, ти за ним будеш доглядати.